Всім привіт! Мене звати Катя. Я рада вас вітати на цьому каналі. А ще я дуже рада, бо я збираюся в Україну. І сьогодні в цьому влозі я беру вас з собою саме в збори. Мені треба зібрати речі на 2 тижні, косметичку на 2 тижні. Косметичку я вже зібрала і трошки пізніше про це розкажу. І цією косметичкою зробила цей макіяж, який, мені здається, дуже таким вайбово-осіннім, мінімалістичним. Все, що треба, ось тут, в одному пакуванні. Тому давайте ви одразу поставите лайк, підпишетесь на канал і залишайтесь зі мною. Так, я всілася вже тут внизу трошки зручніше, щоб поговорити з вами і ввести вас в контекст моєї поїздки в Україну. Була останній раз в Україні літом 24-го, на початку літа. І насправді дуже засумувала. Не могла поїхати раніше, бо то я була дуже вагітна, і мені було би важко, то ми робили всі ці документи для Петрика, для мого молодшого сина. І це виявилось не так просто. Точніше, не так, щоб складно, просто довго, бо всі документи треба робити в консульстві, консульство в Кракові, ми живемо в Катовіце, і тут доводилось туди-сюди трошки помотатися, плюс ці черги, то треба було онлайн-черги, то не треба було. Купу разів робити переклад туди-назад. Можливо, щось ми неправильно робили, все однозначно можна було зробити швидше. Але вже сталося так, як сталося, і от нарешті документи в мене. Я ще чекала, поки закінчиться літо, щоб трошки пішов оцей всплеск подорожуючих туди-сюди, щоб менше чекати на кордоні. Виловила квитки на потяг за 20 днів до поїздки, купила 2 нижніх місця в купе в нічному рейсі. І, чесно кажучи, дуже переживаю, бо виходить, що їду я, <laughs> двоє моїх дітей, в нас є якісь речі з собою, у нас є 2 коляски, і все це може бути дуже важко, а можливо ні. <laughs> Я сподіваюся, що все пройде добре, що ми туди сядемо, діти всі заснуть, і все буде добре. Ой, у мене така красива пташечка. Ух ти! Ладно, раз у нас тут уже трошки перерва, тут ще в мене красивий собака. Я трошки, звісно, з цього приводу стресую, я хочу взяти мінімум речей, при цьому мені хочеться, щоб всім було комфортно, і мені, і дітям за цим всім, все, що ми нам беремо весь цей час. І що, і що, і що. І при цьому мені не хочеться дуже багато всього вести. Я подумала, що якщо в мене, звісно, не збирається прям велика стопка речей, і це все буде незручно з собою брати, то в крайньому випадку можна відправити новою поштою, воно там за 3 дні дойде і просто не париться з цими речима. Але я ще і така excited з приводу цієї поїздки, ще й через те, що так сталося, що моя подружка Аня теж їде в Україну того ж самого дня, коли і я, і не просто того самого дня, а в тому ж потязі їде, і не просто в тому самому потязі, а в тому ж купе В тому ж вагоні, в тому купе, на другій поличці їй вдалося купити квиток. Це взагалі якась розкіш. <laughs> Тому я, знаєте, як і стресую з однієї сторони, бо дорога, кордони, і все це важко, а з іншої сторони, я така рада, бо я зустрінусь з подружкою, потім я приїду до брата, потім я поїду додому в Канів. І для мене все це сприймається як дуже класна пригода. Тут в голові в мене дуже багато дисонансів, бо фактично ми виїжджали з України для того, щоб наші діти були в безпеці, росли в безпеці. І от, будь ласка, в мене з'явилася можливість поїхати в Україну, я беру цих дітей в охапку і везу. Логічно? Ні, не дуже логічно, але відчувається правильно, і я для себе зрозуміла, що наразі я готова на такі ризики, бо мені дуже хочеться, щоб діти знали там дідуся свого, щоб вони бачили свого одного і другого дядю, щоб вони бачили, де я росла, щоб в них були теж ці спогади. Я розумію, що там, можливо, не все залишиться, але як мінімум фотографії я їм потім покажу і розкажу, що ви там були, ви це бачили. Тому в цілому я щаслива, я в очікуванні якихось хороших моментів. Пішли збирати речі. А ну скажіть мені, це виглядає як капсула речей на 2 тижні. Тут є піжама, світшот, футболка така трикотажна плотна, лонг, джинси бежеві, штани м'якенькі, блакитні, юбка шорти, просто шорти, сорочка тепла, сорочка кольорова, сорочка біла. Мені все подобається. Єдине, що мені здається, що я зажарюсь. Що це мало речей на саме спекотний день, бо сьогодні плюс 26, і це жарко. А в Україні в цей час буде плюс 23. Я ще раз передивилась погоду. Треба прибирати теплі речі, бо по факту, якщо буде дуже холодно, я щось знайду там, я думаю, у мами. Але я ще йду там на концерт. От в чому я піду на концерт? <laughs> Це дуже важко. Та-дам! Мені здається, це все. Це в чому я поїду, це те, що я беру з собою, плюс піжамка. І пояс. І здається, це компактно. Я не знаю, досі не знаю, чи брати тренч. Або, можливо, навіть краще куртку, бо якщо буде дощ, то що мені той тренч? Але мені подобається, мені здається, що я втиснусь в межі оцей під колясочку засунуть. Клас, я вже майже готова їхати. Круто. Так, цей лонг не беремо. Так, у мене є ось така коробка косметики і така косметичка в дорогу. Треба вибрати звідси щось найкраще. Почнемо з основ. В мене є ось така від L'Oreal. Вона додає такого, знаєте, багатого блиску шкірі. І, якщо чесно, я можу її носити і без тонального. Взагалі, я не збираюся сильно фарбуватися в Україні, але планується кілька виходів в люди, так би мовити. І я знаю, що якщо я не візьму з собою базовий мінімум косметичний, то Почнеться скупівля Єви, а я не хочу, тому треба взяти щось, щоб мені всього вистачило і при цьому займало мінімум місця. Коректор я візьму такий розовенький від Catrice. Я взагалі не впевнена, що я буду брати тональну основу. У мене є ось така мініатюрка від Міша. Та що не візьму? Візьму. <laughs> Ось цю пудру я візьму. Вона має колір, вона матує, вона маленька, в ній одразу є спонжик. А рум'яна я візьму ось ці. Вони запечені і такого якогось для мене дуже осіннього кольору, щось таке середнє між бронзером і рум'янами. Красиво. Тіні беремо ці, ось цю коричневу туш беремо. Так, з пензликів я візьму ось таке четвірочку, чорненьку, гарненьку. Тож ось так виглядає якийсь мій мінімум косметичний. Здається, що нічого не забула. Я вирішила затестити і перевірити, чи всього мені вистачає з цієї косметички. Я не знаю, можливо, це забагато, але воно блистить дуже гарно, тому хай блистить. Дуже приємна штучка, але кожного разу, коли я її наношу, я думаю, так, на нос не треба, от не треба. І кожен раз забуваю, тому носик теж блистить. Що, затестимо цей тон? Спочатку просто тон подивимося. Такий він холодненький. Окей. Більше люблю ось так наносити тональний, коли вбиваю з руки. А коректор? Коректор такий розовенький. Мені він подобається, бо він якраз оцю синєву недоспаних моїх ночей доволі гарно перекриває. Ну, мені здається, що сама основа, якби, лиця вже виглядає непогано, доволі свіженько. Я би припудрила зараз ось тут, принаймні, коректор такою розсипчастою пудрою. Але так як я її з собою не беру, попробуємо все вирішити цією пресованою. Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Коротше, я люблю ці маркетингові штучки. Спочатку мені продали штучку, яка робить сяяння, гарне сяяння. Потім мені продали штучку, яка робить матування, гарне матування. Все купила і довольна. Далі, типу контурінг, типу румяшки, два в одному. Ну, гарнючий. І трошки сяє, і трошки скульптурує, і трошки освіжає. Ще мені подобається ця запечена формула, бо нею реально важко переборщить. Якось так от наносиш, наносиш. Плям точно не буде. Ця палетка, ну, дуже-дуже осіння. Робимо самий базовий макіяж. Світлий в куточок. Змішала світлий з рожевим і на повіку. Давайте бахнемо такого шоколадного куточок от сюди. Але тушується добре. Я ще додам ось цей на нижню повіку. І все таким світленьким підтушую. А що робить з блістюшками? Світло в куточок однозначно. Так, з очами достатньо. Це денний макіяж. Ще трошки причешу брови. Просто так. Бачите, так вони зразу так хоп! І нагору пішли. І залишилась у нас туш.
Ну що, все готово. Єдине, що мені хочеться ще цього румяшок. Якось мені мало. І все, я довольна. Косметичка супер, макіяж працюючий. Можна його і до наслоїть додати оцих золотавих бльосточок. І буде прям вечірня історія. Можна зробити стрілочку, і буде більш підкреслено все. Ну і так доволі класний, базовий такий осінній теплий макіяж. Косметичка готова. Дякую, що зібрали її зі мною. І більш того, у мене тут навіть вистачає трошки місця для якоїсь вмивачки і сироватки однієї. А це більш ніж треба. І поки я в такому чемоданному стані, розкажу, що буде далі. Далі на вас чекає точно одне відео про ресет в квартирі, який я тут організувала, все лишнє повиносила. Це точно буде. І потім, мабуть, невеличка перерва в тиждень-два, бо я не беру з собою ноутбук, хоча планую знімати. Тому поки що приймаю замовлення на те, про що би вам хотілося поговорити, що би ви хотіли, щоб я вам показала. Для того, щоб не втрачати зв'язок, буду в Інстаграмі, тут в спільноті, в рілзах, в шорцах, десь то я точно буду, бо мені все це подобається, мені подобається говорити з вами, отримати фідбек, цим всім обмінюватись. Я знаходжу в цьому багато для себе цінного, і це мене, знаєте, як наповнює, ощасливлює, тому не планую припиняти. На цьому все. Дуже дякую вам за перегляд. Побажайте мені удачі в дорозі і все таке. Зустрінемось в наступних відео. Па-па!